У світлій залі філармонії звучала в злагоді симфонія, а глядачі аплодували і вдячно браво їм гукали. А ввечері, як зал спустів, оркестр собі узяв, ожив. У залі світлій стало тихо, а в інструментів з'явилась пиха. Загордився контрабас, я усю прем'єру спас, ви без мене геть невдахи, одне тремоло від страху. Тут дзвіночки обізвались, ми також дуже старались, запищали й флейти жваво, та це ж нам кричали браво. Духові теж відповіли, та ж ми поряд всі сиділи, гарно грати намагались, ми для глядачів старались. І скрипка втрутилась в розмову, я звучала надказково, тож дарма не сперечайтесь, королева я, зізнайтесь. Суперечка йшла гаряча, знавісніли всі неначе, лиш в самім куточку залу стара арфа сумувала. Знемагаю від утому, краще б я лишилась вдома. Арфа плакала тужливо, так сварились некрасиво, слухала всі ці розмови і зітхала сумно знову. Чому арфа сумувала? Бо вона, напевне, знала, що важливі інструменти геть ніщо без диригента, і виконавці теж потрібні, як без них талантів здібних. Та все ж найбільший комплімент заслужив наш диригент. Арфа ніби зняла стрес, засоромився оркестр, в залі раптом стало тихо, зникла в інструментів пиха. Тож гордитися не можна, є важливим в оркестрі кожний. Висновок. Радійте сміло, дружно всяке зробиш діло. В дитячому садочку малята теж грають в оркестрі. Найменші грають на такому інструменті, як брязкальце. Потім бубни, барабани, дзвіночки, сопілки, маракаси, музичні молоточки, ложки, металофони, ксилофони, тарілки та трикутники. Деякі з малят вже ходять в музичну школу та вчаться грати на різних музичних інструментах.